За останній місяць нашим підрозділом було збито вже декілька повітряних цілей. Зокрема, була збита одна крилата ракета. Велике досягнення наших хлопців. Робота ведеться і робота ведеться плідно для того, щоб наші цивільні люди мали змогу спокійно себе почувати у своїх домівках. Будь-які навики, якими ви володієте, вони можуть бути корисними також і в Збройних силах України. Захищати наших дітей, наших жінок. Ситуація з агресією нашого сусіда спонукала всіх, хто може брати до рук зброю, захищати свою батьківщину, і це насамперед, ну, перша е, причина, чому я і мої побратими тут. Тобто іншого вибору не було, тому всі ми тут і всі ми захищаємо нашу країну. З двадцять другого року був членом Д Ф Т Г, от, а вже наприкінці двадцять третього року прийшов до воєнкомату як мобілізований і примкнув до своїх товаришів, які організувалися в батальйон П П О. Суть роботи П П О заключається в тому, щоб дійсно захищати ті, насамперед, там, цивільне населення, захищати якісь центри там, енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, логістичні сполучення, бо це дуже важливо, щоб наші бійці, які знаходяться безпосередньо на фронті, отримували своєчасне і озброєння, і харчування, і забезпечення. Тому всі от наші, наші дії, вони направлені в першу чергу на те, щоб забезпечити всім, всім необхідним наших передових хлопців, які знаходяться безпосередньо на передньому краї. А також захищати наших дітей, наших жінок, щоб вони е, спокійно могли можливість спати по, своїм, по своїх домівках і, скажімо так, не нервувати з приводу того, що на них там щось з неба впаде чи прилетить. Тому працюємо виключно над цим. Ну, зранку ми приймаємо оперативну зміну, е, постійно моніторимо е, повітряний простір нашої країни е, за допомогою там, програм, за, за допомогою людей, які займаються цим, скажімо так, більш конкретно. Отримуємо команди і приводимо в бойову готовність наші підрозділи, які знаходяться на своїх вогневих позиціях і відпрацьовують по тим командам і по тим цілям, які ми вказуємо. Моніторинг цей проводиться Без перерви, без е, якогось там віддиха. Це двадцять чотири на сім, робота ведеться, і робота ведеться плідно для того, щоб наші цивільні люди мали змогу спокійно себе почувати у своїх домівках. За останній е, місяць нашим підрозділом було збито вже декілька повітряних цілей. Е, зокрема, була збита одна крилата ракета. Е, тому це, ну, скажімо так, таке, можна сказати, велике досягнення наших хлопців, наших бійців, які от в полях, в лісах, незважаючи на погодні умови, незважаючи на час доби, працюють, плідно працюють і захищають нашу країну. Чесно признаюсь, гордість є, але, скажімо так, не, не за себе, тому що, ну, ти сидиш за пультом, ти сидиш далеко від, скажімо так, лінії вогню, а за, за хлопців безперер-, безперечно гордість бере, і вони у нас молодці, стараються і роблять все, щоб ми з вами, скажімо так, почувалися в безпеці. Що я можу сказати людям, які ще не вирішили, чи вступати їм до лав Збройних сил, чи ні? Можу сказати таке, що боятися цього, чи соромитися того, що ви щось не вмієте, або якісь страхи у вас є. Так, ми всі розуміємо, що ми, наша країна знаходиться в стадії війни, але ви повинні розуміти, що навіть у відкритій війні наші Збройні сили потребують безлічі професій, які не пов'язані з веденням вогню, там, сидінням в окопах чи штурмовими якимось діями. Тому будь-яка поміч, будь-які навики, якими ви володієте в своєму житті, вони можуть бути корисними також і в Збройних силах України. Тому доєднуйтесь, приєднуйтесь до нас, допомагайте нам, трошки підмінюйте нас, бо хлопці виснажуються, і люба будь-яка допомога, вона буде корисним з вашої сторони, і ми будемо дуже вам вдячні. Я до останнього, скажімо так, завдяки деяким там причинам не міг попасти до лав З С У, а потім все склалося так швидко, швидко, і зараз ми всі тут, і ми всі на місці працюємо, плідно працюємо, захищаємо небо коло Києва, і доволі це такий процес, з однієї сторони відповідальний, з іншої сторони цікавий.
Все нормально, все, все, все добре. І ще раз нагадую, що при сигналах повітряна тривога не нехтуйте цими сигналами, бережіть своє життя, бережіть життя своїх близьких, рідних. Все буде Україна і слава Україні!